Південна Африка – один з лідерів континенту, ключовий гравець БРІКС. Після повномасштабного вторгнення Росії до України ця держава опинилася між двох світів. Дипломатичною мовою вони для себе обрали позицію такого політичного нейтралітету. Але де-факто ситуація складніша. Чи дійсно ПАР трималася цього політичного нейтралітету? Які зв'язки її керівництва з Кремлем, з Кремлем і як вони впливають на відносини з Києвом? Ми розбиралися далі у нашому сюжеті.
Південна Африка відіграє серйозну роль у регіоні, хоча б тому, що це найбільша економіка африканського континенту. Вона входить до країн Великої двадцятки, має розвинений фінансовий сектор та сучасну інфраструктуру. У ключових резолюціях ООН щодо війни в Україні ПАР регулярно утримується. Аргумент один – санкції і конфронтація нічого не дають, потрібен діалог.
It is a grave indictment on this international community that we can spend so much money on war.
Це серйозний вирок міжнародній спільноті, що ми можемо витрачати так багато грошей на війну. Насправді трильйони витрачаються на війну, але ми не можемо підтримувати це.
And in fact, trillions are being spent on war, but we cannot support action.
Необхідно вжити негайних дій для задоволення найбазовіших потреб мільярдів людей у світі.
Контакти ПАР з Росією давні та системні. Зустрічі на рівні високопосадовців відбуваються постійно.
To do this, we must realize free from external influence in a multipolar world.
І вторгнення Росії в Україну не стало цьому на заваді. ПАР – ключовий учасник БРІКС, а Росія – історичний партнер правлячої партії Африканського національного конгресу.
We must undertake bold steps
Ці зв'язки, засновані на грошах та дипломатичній допомозі, тягнуться від часів Радянського Союзу. Президент ПАР Сиріл Рамафоса доволі частий гість у Кремлі та охоче підіграє Р Ф у тезах щодо багатополярного світу.
in the BRICS family. Thank you very much and welcome. We continue to see Russia as a valued ally, as a valued friend who supported us right from the beginning, from the days of our struggle against apartheid right through to now.
Ми продовжуємо розглядати Росію як цінного союзника, як цінного друга, який підтримував нас з самого початку, від днів нашої боротьби з апартеїдом і дотепер. Ми справді раді бути тут і знати, що ми проведемо важливі переговори тут, у Казані, в рамках родини БРІКС.
So we're really delighted to be here and to know that
Тож щиро дякуємо вам за гостинність.
Напругу у відносинах між Південно-Африканською Республікою та Заходом створив інцидент з російським судном у порту Кейптауна у грудні двадцять другого. За даними розвідки США, корабель перевозив зброю і боєприпаси з Північної Кореї до Росії через територію країни. Хоча згодом результати внутрішнього урядового розслідування не виявили доказів цього, але осад лишився. дві тисячі двадцять третього ПАР очолила африканську мирну ініціативу щодо України. План складався із десяти пунктів: припинення вогню, гуманітарні коридори, повернення депортованих дітей, обмін полоненими. На папері все красиво, але є одне але – припинення вогню має бути без умов. Президент Рамафоса двічі відвідував Київ, чув і бачив війну на власні вуха та нічого конкретного не сказав.
we heard of missile strikes, and those types of activities are not good for fostering peace.
Ми чули про ракетні удари по Києву, це не сприяє миру, і ми наполягаємо, що має бути деескалація з обох сторін, щоб мир міг знайти шлях вирішення проблеми.
And we
І тут головний камінь спотикання. Україна і більшість західних партнерів вважають, такий підхід грає на руку Москві. Адже зупинка бойових дій на лінії фронту без гарантій виведення російських військ – це замороження війни з перспективою її повторного запуску. Від ПАР очікували чіткішої позиції.
Паралельно Південно-Африканська Республіка намагається не втратити баланс. У дві тисячі двадцять п'ятому році Рамафоса поїхав до Вашингтона на зустріч із Дональдом Трампом. Мета проста і прагматична – гроші, інвестиції і ринки. Преторія хоче зберегти обидва канали – і російський, і американський. Для України ж така нейтральна позиція ПАР – виклик. З одного боку, країна – потенційний канал дипломатії, з іншого – має стратегічні зв'язки із Росією. І це реальність, з якою доведеться працювати. Юлія Левицька, Слава ТІВІ.
Саміт Великої двадцятки – одна з основних подій року для Південно-Африканської Республіки, подія, якою країна завершує своє головування у політичному об'єднанні двадцяти найбільших економік світу. Які настрої в ПАР напередодні саміту? Чи знайшлося там в порядку денному місце для тем, які важливі для України і для Європи? І чи є у України успіхи у відносинах з Південною Африкою, над чим, власне, українська дипломатія активно працювала після двадцять другого року? Про це далі у нашій попередньо підготовленій для вас розмові із Дзвінкою Качур, асоційованою науковою співробітницею Центру переходів до сталого розвитку Університету Стелленбош, а з двадцять третього року віце-президенткою Світового конгресу українців на африканському континенті, аналітиком, яка системно досліджує російські впливи у країнах Африки і україно-африканські відносини.
Дзвінко, вітаю вас в ефірі «Союзників» і хочу запитати одразу з головного. Які настрої в ПАР, власне, в контексті саміту Великої Двадцятки? Очікувалося, що це буде своєрідним бенефісом для Південно-Африканської Республіки, дип-, таким дипломатичним бенефісом, але Дональд Трамп не приїжджає, Сі Цзіньпін так само. Як на це реагують на місці?
Мені здається, для Південної Африки це все рівно бачиться як величезна перемога. Важливо, що з дві тисячі восьмого року це вперше джі двадцять збирається на африканському континенті, і те, що протягом цілого року фактично африканська адженда, теми, які найважливіші для Африки, обговорювалися, бо джі двадцять, так, саміт лише три дні, і тут дійсно США не будуть представлені, проте важливо сказати, що протягом року, з грудня двадцять четвертого року, Південна Африка провела більше ніж сто двадцять урядових засідань, в яких брали участь, фактично в джі двадцять є два треки. В одному, там, де беруть участь шерпи, тобто представники міністрів закордонних справ, шерпи від країни, і в другому, де беруть участь міністри фінансів. Тобто більше ніж сто двадцять таких зустрічей було проведено, і, безумовно, Південна Африка неймовірно пишається тим, що це все стало можливим. Мені здається, що навпаки, зараз Південна Африка звучить, можливо, навіть впевненіше, чи буде Дональд Трамп на зустрічах чи ні, а ми знаємо, його не буде. Більше того, він сказав, що вважає, що Південна Африка не повинна бути частиною G двадцять і що не буде підписувати декларацію, і жоден з представників високого рівня делегації Сполученого Штату не буде брати, Сполучених Штатів не буде брати участь у цьому засіданні. Тим не менше, південноафриканський уряд, президент, міністр закордонних справ дуже чітко висловлюється, що світ не є монополярним, він є мультиполярним, і чи з Дональдом Трампом, чи без, зустріч ця відбудеться. Відсутність президента Сі сприймається зовсім інакше, тому що фактично ті, хто слідкують за Китаєм, знають, що він дуже мало подорожує, і, і він буде представлений на рівні, на дуже високому рівні. Тобто Південна Африка знає, що, знала, що Сі не буде брати участь в цьому заході і сприймає це як робочу позицію. Фактично президенти зустрічалися досить багато, і президент Сі був в Південній Африці.
Власне, про відсутність Путіна, бо було багато побоювань з українського боку, що Путін може приїхати, власне, до Південної Африки. Розкажіть нам, як виглядала дискусія навколо приїзду чи не приїзду Путіна в самій Південно-Африканській Республіці?
Фактично з двадцять третього року, коли був саміт БРІКС, ця дискусія більше не піднімається. В Південній Африці не згадують про те, що Путін міг би приїхати, і його відсутність, в принципі, не обговорюється, це не є частина публічних дискусій. Південноафриканське суспільство вважає, що у двадцять третьому році це рішення було прийняте, і е, Путін просто не повинен бути у Південній Африці. Тому, е, можливо, це звучить дивно, але про Путіна в Південній Африці не згадують. Позиція, зв'язки з президентом Трампом набагато чутливіші, тому що південноафриканська економіка значною мірою, не можна сказати, що залежить, але це має великі зв'язки з Америкою, мають великий вплив, і тому ця, ці зв'язки, вони є важливими.
І зробіть короткий підсумок Україн, спроб України налагодити активний політичний діалог з ПАР. Це було дуже важливо, це впливова країна не тільки на африканському континенті, але і ширше на глобальному півдні умовному. Чи є тут у України успіхи після трьох років спроб дійсно встановити активний діалог з ПАР?
Так, я думаю, що успіхи є, і вони дуже значні, і це не тільки рух з сторони України, це теж і рух з сторони Південної Африки. Фактично, де Україна і Південна Африка були в двадцять другому році, це непорівнювані ситуації з роком двадцять п'ятим. Зараз у нас є активний політичний діалог, Навіть у серпні двадцять п'ятого року під час святкування незалежності високого рівня делегація була присутня від Південної Африки, зокрема Шерпа, який зараз представляє G двадцять Південної Африки, Дейн Зангор, він був в Києві, зустрічався з представниками України. Тобто ми бачимо, що цей діалог на дуже високому рівні і дуже активний. Що можемо сказати те, що президенти відвідали. Фактично президент Зеленський у квітні цього року відвідав Південну Африку. Це перша країна на континенті, яка з офіційним візитом прийняла українського президента. Це теж показує, що Украї... що Південна Африка фактично одна з лідерів у україно-африканських відносинах і може відігравати цю важливу роль. Відносно української участі у G двадцять, так, Україна сьогодні на офіційному рівні не присутня. Українська асоціація Південної Африки бере участь у G двадцять соціальному саміті, але це не зустріч президентів. Фактично президент Рамапоза міг запросити для участі президента Зеленського, але, як ми розуміємо, ситуація у світі настільки складна, що Південна Африка просто намагається справитися з усіма викликами, які є перед ними зараз. Була така ідея, щоб використати Україно-південноафриканські зв'язки для покращення зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Але ми бачимо, що на сьогодні це неможливо. Сполучені Штати Америки не настільки зацікавлені у просуванні України на африканському континенті, щоб це стало важелем для налагодження південноафрикансько-американських відносин. Тому Україна тут не присутня на високому рівні, хоча південноафриканські чиновники заявляли свого часу, що готують таку зустріч безпекову Україна-Південна Африка.
Дзвінко, а які теми стосовно України і російсько-української війни просуває, адвокатує південноафриканське громадянське суспільство і громадські організації?
У нас є платформа спільно з фондом Демініціативи, з фондом Десмонда Туту та фондом справедливості і примирення Південної Африки. Ми говоримо про те, що фактично російська агресія змінює і глобальну систему управління, і також змінює підходи до розуміння правових засад. Тобто ми говоримо про реформу ООН, ми спільно говоримо про окупацію Запорізької атомної станції, якщо ми говоримо про зміну клімату, про зміну підходів до того, як має фінансуватися і працювати енергетика, ми не можемо не згадувати про те, що залишається невирішеним питання атомної безпеки. Тому це, ці питання, які стосуються України, російська агресія масово вплинула і на питання продовольчої безпеки, і фінансової безпеки, і енергетичної безпеки. Ці всі теми ми піднімаємо, що перший заклик від громадянського суспільства має бути до Росії припинити цю агресію проти України, тому що вона впливає абсолютно на всі країни світу.
Дякую за ваші коментарі, Дзвінко.